А далі це наша з вами гривня, яку ми використовували як платіжний засіб з 11 по 13 сторіччя. Гривня – це зливок зі срібла, вагою гривні могла бути від 140 до 160 грамів. На той час ми з вами багато могли чого купити за цю гривню. Наприклад, декількох коней. Але якщо необхідно було купити щось маленьке, незначне, то ми брали з вами нашу гривню цю і відрубували від неї маленький шматочок. Так? Як називався той маленький шматочок? Від слова рубати.
Рубль.
Рубль, та, рубль, та, рубль. Етимологія слова рубль, рубль – це відрубок від нашої з вами гривні. Так, я вже казав, гривню ми використовували як платіжний засіб з 11 по 13 сторіччя. Да, щодо монет. <clears throat> Це сучасні, це монета Нацбанку, це монета ПУМу. Але ви можете мені задати питання, чому в твоєму музеї є сучасні монети із зображенням златника, срібляника, а самої монети златника немає. Тоді я вам задам зустрічне питання, як ви вважаєте, скільки златників зараз існує в світі, на які офіційно були знайдені, на які можна подивитися?
Напевно, що одиниць, або й взагалі практично нема.
11 штук. Було знайдено офіційно 11 штук. Місце знаходження одного златника із цих 11 зараз невідомо. Далі із 10, які залишилися, 8 златників знаходяться в Московії, а саме 7 златників знаходяться в Петербурзі в Ермітажі, один златник знаходиться в Москві на Червоній площі в їхньому історичному музеї, і відповідно лише 2 златники знаходяться у нас в Україні. Один златник знаходиться в Києві в нашому Національному музеї історії України, і другий златник знаходиться в Одеському археологічному музеї. Та це 10 шагів Українська Народна Республіка, це 50 шагів. Це зворотній бік всіх шагів, бачите, тут написаний текст. Ходить на рівні з дзвінкою монетою. Це означає, що теоретично ми з вами могли використовувати або металеву, або паперову. Але справа в тому, що металевих ми з вами так і не випробували, їх не було, використовували виключно всі паперові. Вони друкувалися в Києві на плотному папері, на картоні і дуже часто підроблялися. Далі 21 рік Україну, на жаль, окуповував Радянський Союз, окуповував Польща, а Закарпаття за результатом Версальського договору віднесли до Чехословаччини. Ніхто не питав у нас з вами. І відповідно тут бачите гроші, які були в обігу на наших землях в той час. Це польські злоти були в обігу на тих землях, які контролювала Польща, зокрема Трускавець, Івано-Франківськ. Далі, на тих землях, які контролювали... Це вексель, укладений за часів Польщі в місті Дрогобичі на 15 злотих. Бачите, написано Дрогобич, 28 рік, 15 злотих. Там на звороті печатка нотаріуса Дрогобича і печатка нотаріуса Борислава, це наступне місто. Векселі завжди використовувалися як платіжний засіб, і банкноти взагалі як платіжний засіб, це має походження векселя, будь-яка банкнота. Далі, це монета одна крона Чехословаччини була в обігу на території Закарпаття з 21 по 39 рік. Далі під час Другої світової війни, пам'ятаєте, Угорщина була союзником фашистської Німеччини, і в 39-му році Угорщина окуповувала нашу зону Закарпаття. Це 100 угорських тенге, які були в обігу на території Закарпаття з 39 по 44 рік, період окупації. Рублі. Рублі, які були в обігу на тих українських землях, які контролював Радянський Союз. Це 1 рубль 38 року та 5 червонців 37 року. Далі 41 рік Україну повністю окуповує фашистська Німеччина. Фашистська Німеччина створює для України окрему грошову одиницю, так звані рейхскарбованці.
В місті Рівне вони створюють так званий Центральний банк України. Бачите, написано ровно березень 42-го року, Центральний банк України. Ці банкноти вони друкують в Німеччині, доставляють в місто Рівне і з Рівного розповсюджують по всій Україні, були в обігу під час фашистської окупації. Якщо пригледітися, можете побачити тут свастику маленьку там. Ось вона.
Угу.
Америка, Америка, Азія. Та за стрілочки на підвіконні банкнот ви можете їх піднімати, з обох боків дивитися. Там монети з різних країн, ну і тут сувенірна продукція, шоколадні гроші і знову таки наша монета.
А ще скажіть, будь ласка, скільки часу пішло на збір всіх цих монет? Гривень?
Ще, ну це важко б як то підрахувати, тому що збирав мій батько, починав збирати, потім я, допомагав брат. От, ну, тобто, якщо підрахувати, це дуже, дуже, дуже важко, майже неможливо. Ну, тобто, ще батько починав, коли я був маленький, ну а потім воно все переросло в таке шалене захоплення.
Угу.